Новинки та рекомендації рекламних кампаній Facebook і Instagram. Тут дата запуску рекламної кампанії, охоплення, результати, ліди, ціна за ліда, витрата. Це одна з рекламних кампаній. Ось результати у нас. Коротше, дивіться, що побачив. Що компанія досить довго працює і з'явилася отака от фішечка. Рекомендації від самого Facebook компанії. Що він рекомендує? При збільшенні, от, поточний бюджет, при збільшенні до 51 долара ваша ціна за результат зросте до 14,39 і збільшиться до 3, до 4, до 5 і відповідно така от вартість за цю історію. Графік є. Який висновок можна зробити по цьому? Він сам на сьогоднішній день каже, що якщо ти можеш платити більше, ти будеш отримувати більше результатів, але дорожче. Тому висновки, які можна зробити ще по цьому, як масштабуватися. В наступному відео дам рекомендації, як витрачати бюджет правильно, масштабуватися без збільшення вартості за ліда максимально.